Вітаю! Сьогодні четвертий спосіб збільшення доходів електриків, які працюють на себе. Шукайте попередні три способи на нашому каналі в попередніх відео. І так, четвертий спосіб — це збільшувати прибуток, отримуючи більший чек з кожного замовлення. Бо багато електриків, які працюють самостійно, стикаються з проблемою незадовільних чеків за виконану роботу. Тобто, якщо ви в середньому за одне замовлення заробляєте недостатньо, заробляєте мало, то логічно, що і підсумку за місяць ви будете мало заробляти. Це означає, навіть якщо у вас багато клієнтів, це буде не завжди високий дохід. Проте існує багато способів, як можна збільшити середній чек з кожного замовлення, не відлякуючи клієнтів, не вкладаючи зайві гроші і залишаючи всіх задоволеними. Ці способи ми розглядаємо в нашому телеграм-каналі. Просто українськими літерами в пошуку телеграму наберіть Електромані, підпишіться, скачайте електронну книжку «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Там детальніше і подробніше про цей та інші чотири способи чи напрямки збільшення заробітку електриків.